10 нових круїзерів, які змінять стиль і комфорт в 2025 році. Еволюція крейсерів, 10 моделей 2025 року, що перевизначають комфорт і стиль. Круїзери – це не просто мотоцикли, це спосіб життя. Вони втілюють в собі свободу, пригоди і безтурботну насолоду дорогою. Але якщо раніше вибір круїзера часто зводився до дилеми між стилем і комфортом, то в 2025 році ця проблема практично зникла. Виробники мотоциклів, натхненні зростаючим попитом на універсальні моделі, пропонують широкий спектр круїзерів, що поєднують в собі привабливий зовнішній вигляд і винятковий комфорт. В останні роки ми спостерігаємо помітний зсув у філософії дизайну крейсерів. Вони перестали бути просто важкими, громісткими машинами, призначеними для тривалих поїздок по трасі. Сучасні круїзери – це універсальні інструменти, здатні з однаковим успіхом впоратися з міським трафіком, заміськими прогулянками і тривалими подорожами. Нещодавно ознайомившись з оглядом 10 нових крейсерів, які, за прогнозами, змінять індустрію в 2025 році, я був вражений різноманітністю пропонованих моделей і рівнем інновацій, впроваджених в їх конструкцію. Це не просто перефразування старих ідей, а справжня революція в світі крейсерів. Чому комфорт став ключовим фактором? Ринок диктує свої умови. Покупці більше не готові жертвувати комфортом заради стилю або навпаки. Вони хочуть мотоцикл, який буде радувати око і при цьому не буде викликати втому навіть після декількох годин їзди. Це особливо актуально для тих, хто проводить багато часу в сідлі, будь то щоденні поїздки на роботу або тривалі подорожі у вихідні. Більш того, зростає популярність мототуризму, і крейсери все частіше стають вибором для тих, хто хоче досліджувати світ на двох колесах. У цьому випадку комфорт відіграє вирішальну роль, оскільки дозволяє насолоджуватися дорогою, а не боротися з втомою і болем. Розберемо деякі моделі, які справили на мене найбільше враження. Royal Enfield Goan Classic 350 – ця модель, натхненна невимушеною культурою Гоа, дійсно виділяється своїм унікальним дизайном. Поєднання яскравих кольорів, мандали і білих стінок шин створює неповторний образ. Крім того, вертикальна посадка і комфортна ергономіка роблять її ідеальним вибором для поїздок по місту і за його межами. Мене особливо привернуло увагу до деталей: це не просто гарний мотоцикл, це витвір мистецтва.
BMW A18 Classic. Тут я бачу сміливий крок BMW переосмислення класичних німецьких крейсерів. Ця модель демонструє, що німецька інженерія може бути не тільки функціональною, але і елегантною. Кришки в стилі стримлайнер 1930-х років і двоколірне забарвлення надають їй неповторний шарм. Комфорт тут досягається за рахунок хорошої амортизації, великих сідельних сумок і зручної ергономіки. Harley-Davidson Heritage Classic – ця модель справжній символ американського круїзера. Вона поєднує в собі класичний дизайн, комфорт і функціональність. Велике лобове скло, м'які сідельні сумки і спинка для пасажира роблять її ідеальним вибором для тривалих подорожей удвох. Потужний двигун М8 117 забезпечує плавне прискорення і комфортну їзду по шосе. Ducati XDiavel 5.4 – ця модель справжній діамант в короні круїзерів. Вона поєднує в собі італійський стиль, високу продуктивність і комфорт. Занижена посадка, плавна посадка і потужний двигун 5.4 Gran Turismo роблять її ідеальним вибором для тих, хто шукає щось особливе. Я вважаю, що Ducati зробила революцію в світі крейсерів, створивши мотоцикл, який поєднує в собі все найкраще від двох світів: спортивний характер і комфорт. Тенденції, які варто відзначити. Більш ергономічні сидіння. Виробники все більше уваги приділяють комфорту сидінь, використовуючи більш м'які матеріали і поліпшені конструкції. Покращена підвіска. Сучасні круїзери оснащуються більш просунутими системами підвіски, які забезпечують плавний хід і кращу керованість. Технології комфорту. Багато моделей оснащуються такими функціями, як підігрів сидінь, круїз-контроль та інформаційно-розважальні системи. Електромотоцикли, електричні крейсери стають все більш популярними, пропонуючи тиху та екологічно чисту альтернативу традиційним бензиновим моделям. Особистий досвід та спостереження. Маючи за плечима кілька років досвіду володіння мотоциклами, я можу з упевненістю сказати, що комфорт – це не просто модне слово. Це життєво важливий фактор, який визначає задоволення від їзди. Я пам'ятаю, що після кількох годин їзди на старому крейсері я відчував себе виснаженим і розбитим. З тих пір я завжди звертаю особливу увагу на комфорт при виборі мотоцикла. Я також помітив, що сучасні крейсери стають все більш універсальними. Вони можуть однаково добре впоратися з міським трафіком, заміськими прогулянками і тривалими подорожами. Це робить їх ідеальним вибором для тих, хто шукає мотоцикл, який може бути використаний в різних умовах. Укладення. Ера компромісів між стилем і комфортом в світі круїзерів пройшла.
Сучасні моделі пропонують широкий спектр варіантів, що поєднують в собі привабливий зовнішній вигляд і винятковий комфорт. Незалежно від того, чи шукаєте ви класичний американський крейсер, елегантний німецький мотоцикл або технологічно просунутий італійський шедевр, ви обов'язково знайдете модель, яка відповідає вашим потребам і перевагам. Майбутнє круїзерів виглядає багатообіцяючим. Виробники продовжують впроваджувати інновації та покращувати комфорт, роблячи ці мотоцикли ще більш привабливими для широкої аудиторії. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше цікавих і захоплюючих моделей, які перевизначать світ крейсерів. Рекомендація. Приміряйте мотоцикл перед покупкою, навіть якщо вам сподобався зовнішній вигляд мотоцикла, важливо переконатися, що він вам підходить за розміром і ергономіці. Враховуйте свої потреби, подумайте, як ви будете використовувати мотоцикл, і виберіть модель, яка відповідає вашим потребам. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні стилі та моделі, щоб знайти ідеальний крейсер для себе. Інвестуйте в якісну екіпіровку, безпека – це найголовніше. Не економте на шоломі, куртці, рукавичках і черевиках. Насолоджуйтесь дорогою. Круїзер – це не просто засіб пересування, це спосіб життя. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам краще зрозуміти еволюцію крейсерів і вибрати ідеальний мотоцикл для себе. Пам'ятайте, що найголовніше – це отримувати задоволення від їзди.